Студенти медичного інституту вирішили доєднатися до підтримки військових та організували акцію. Де святкуватимеш перемогу? Цю акцію ми е, зробили так з довільним внеском, з любим внеском від, від там, не знаю, 10 копійок, 50 копійок. І потім ми ці гроші передамо в благодійний фонд. Нашим воїнам дійсно потрібна, потрібна допомога, так як вони перебувають на першій лінії фронту. І це акція від медичної, тому ми сьогодні максимально. А будемо намагатися зібрати кошти. Ідея акції позначити прапорцем на карті місця, де ти плануєш відсвяткувати перемогу. Виручені за прапорці кошти передадуть благодійному фонду Тил. Їх витратять на основу для платіння сіток. В, в Львові я хочу у Черкасах, в Черкасах себе вдома. Я у себе в Луганській області в Рубіжному буду святкувати. Я буду святкувати в Харкові у себе вдома. Я буду святкувати в Сумах. <сум> Дуже хочеться всім Ферополь. До акції активно злучаються сумчани різного віку. На відміну від студентів, більшість планує святкувати перемогу з близькими у Сумах. Напевно, зустрінемось з друзями, які нарешті повернуться за кордоном. І добре погуляємо, відмітимо це. Чекаю, доньку приїде з Києва. Якраз річниця буде правнуку. І я думаю, ми будемо молитись за те, щоб була перемога в Україні. Так, да, Буду святкувати перемогу. А де буде святкувати? Ну. У себя дома или просто пойду куда-то в ресторан партия, в Сумах. Юрий Котляр Максим Близнюк новини Стс.